Давай. Пошли. Туда.
Це кожен
Да.
А вон
Це Сваровське, да. Це біжутерія.
повністю
Пандора. Ну, це дуже дорого. А нема тут Ракар. А що це? На всі прикраси. О, золотий вік, пішли. Подивимося, що там по чому. Уже темно на вулиці все. Ой, моя рідна. А тут краса. А ну де тут Сашко?
оце
Срібло? Ні, нам нужно золото. Доброго дня. М,
У нас є консультація, прикрасу брати.
Е, нам узнати ціну, подивитися ланцюжок на дитину.
Золото, класичний код.
Золото. Класичний, да. Привіт, привіт, Сережа. Е, узнати, яка ціна приблизно.
Яка довжина метода?
Ну, не, не, не дуже довго, там приблизно так.
сорок п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять це середня.
Ну, сорок п'ять, да, яка приблизно ціна?
І ось ці будуть сорок п'ять, і ось ці. Тут дивлячись, яка має бути вага в них. Можна, є варіанти, наприклад,
А оця, дивіться, закручена, оця тоненька.
все закручено, зараз.
Отут так, да.
Сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома, да.
Да.
Ні, ні, це я дивлюсь, приціняюсь.
Є дешевший ланцюжок.
Ну да.
Зараз, секунду. Обережно. Ось ці будуть дешевші. Всі, що лівіші від них, будуть дешевші.
М.
Тобто саме, ну, ось, наприклад, тоненька, близько от сім сімсот п'ятдесят.
О, да, це зовсім інша справа, так, да.
Ось ось це буде варіант. Ще є акційна пропозиція.
А ну покажіть. До десяти тисяч. Ага.
Бачите?
До десяти, ну, ой, а тут теж диви, які гарні.
Тут сімдесят відсотків знижка йде.
А це інше золото, так?
Лимонне колір трошки.
А, н- ні, я зрозуміла, ні. Це чий виробник?
Золотий вік.
Усе, да?
Да, все золотий вік. Зараз, якщо сорок п'ять, наприклад, щоб не така ще. Ось ось це, наприклад, буде ланцюжок шість вісімсот тридцять. Ось цей. Він буде і не такий тонкий, як, як одного плетіння, грам тридцять два.
Угу, угу. Можна я отак на відео?
Да, можна.
Отак можна, щоб я, якщо що, а ну, отак.
Да, звичайно.
Угу. Яка ціна буде його?
шість вісімсот.
О, да, да. Зрозуміло. А ви кожен день тут працюєте?
Так, можна.
Чи як у вас тут вихідні, чи кожного дня, так?
Золотий вік кожного дня працює, да.
А з якої до якої?
З десяти по дев'яту.
О, супер. Все, супер. Ми...
Ми більш ось ось поряд.
Ціна, ти знаєш скільки? А ну скажіть їй оцю ціну.
Є, чого саме?
Оці, оці в яку ціну, вага там яка?
А, де саме? Ось ці ланцюжки
Да, приблизно, як, яка ціна буде?
близько ста п'ятдесяти, двісті.
Тисяч, правильно?
Да.
Да. <laughs> Щоб вона, щоб вона розуміла. Все, дякую вам. сто п'ятдесят тисяч. Ось диви, які. Ой, ніколи. Диви, які. Ой, мама рідна, що, диви, яка краса.
Ну, а як називаються такі люди, от як жінка ця?
Ланцюжок.
Да, да.
Тут будуть вироби з діамантиками.
Дивися. Це з діамантиком.
Ось це з фіолетовими бірочками, але тут також максимальна знижка сімдесят п'ять відсотків на вироби з діамантами, а це вже обручка на золоті.
Ага. Оце обручки, да?
Да.
Супер краса.
Так, все, дякуємо.
Так, будь ласка.
Обов'язково завітаємо до вас.
Будемо чекати на вас, гарного вечора.
Зрозуміла? Як тобі сподобалась така, Даш? Цепочка така, ланцюжок такий.
Ма,
А?
мені понравилася ця обработка.
А?
Мне понравилась ця обработка.
Так, що ми йдемо через метро чи по вулиці?
По вулиці.
По вулиці йдемо, так треба одягатися. Чи спустимося в метро на низ?
А що, надо пішком довго йти, да?
Ми можемо он спуститися вниз, так як ми заходили, щоб не по вулиці.
А пішком ма довго йти?
Ні, в метро ще зразу вийдемо.
Ні, ма, я спрашиваю, а если б я б сказала, давай пішком, то довго треба йти до машини?
Да, ні, пішком ми не дійдемо. Ти що, це ж ми на, ми ж на метро там дві остановки. Вон, бачиш, діти ганяють м'яча. Так, виходимо вже ми. Ой, нічого не робили, не заморились. Даша, ми ж хотіли ще в ету, в Єву треба зайти. Все, всі потікали, нікому не, не цікаво. Он Єва, треба зайти в Єву, пенку для вмивання купити. А? Акцію. Беру. І пінка нужна, да, для вмивання. Я не пам'ятаю, як вона називається. А тут не пройти. Що ти тут хотіла? Це надо, це надо виходити з ефіру. Так. Ой.
Так я сейчас буду зачитывать, помнишь, я тебе кидал?
Так, вийду поки. Помади, подожди. Це треба дивитися. Так, вийду на секунду.